Нічого не змінилося з того часу. Як був такий рожевий тут будиночок, чи як це він, розовенький такий будиночок, так він і стоїть, цей будиночок розовеньким. Ніхто його, тільки він трошечки став гіршим на вигляд. Друзі, і це село Яремівщина. Якщо вам сподобається це відео, то з вас лайк, коментар і підписка. Коли ми приїхали в Яремівщину, то всі собаки нас замітили. Але я не собак вам хочу показати, а хочу показати ті речі, які дуже давно вже відсутні у великих містах. А в Яремівщині збереглося. Жучок, одійди. Ось дивіться, оця штука. Оця ось. Вона є тільки у Яремівщини. І тут, до речі, можна підійти, відкрити отакий кранік і що? І що? Безкоштовна вода. Ви десь бачили ще безкоштовну воду? Секунду. Тепер пішли поспілкуємося з місцевими жителями. Хотів запитати, оту воду можна пити? Вона питна ота чи ні, водичка?
Ну, вона то да, люди у нас башні беруть.
Безплатна вода?
Ну, да, це колонка тут, да.
Колонка.
Людей фільтри стоять взагалі-то.
Скільки тут вулиць у Яремівщині?
Ну, ота перша вулиця, друга.
Так, перша. А як вона називається?
Ця Молодіжна.
Ото Молодіжна.
Да, переїзду.
А отут?
А це цей, Перемоги, по-моєму.
Перемоги.
Ага.
А ще ви кажете, от Миру?
Миру.
Отам Миру, Перемоги і Молодіжна.
Отам, да, Миру. Улиця Шкільна. Оце два цих дома, оцих же ж двохетажних.
А, отут ще шкільна, два дома. Два дома двохетажних.
Да, шкільна. Ну, це будто би, не знаю, чи будто би все. Є магазин.
Є магазин?
Да.
Хорошо.
Ой.
Ага, оце сюди до ставка?
Ну, і сюди, і туди можна проїхати, і так вийдете до ставка.
Тобто мені не треба туди їхати?
По всіх вулицях. І туди можна до ставка, і по всіх вулицях.
Щоб до Заводського виїхати.
А Заводського отак надо.
Тільки так.
Ну, да, це ж траса йде. Або отуди прямо спускаєтеся, там ото із нижньої.
Наліво на нижню, а направо на Піски.
Да, ну, туди де, ну, вона там Заморіївка, нижня вважається.
А, понятно.
А туди ж, да, виїжджаємо на Піски.
Ясно. Ну, хорошої дороги до Яремівщини.
А тут що так, що так <laughs> Що ні туди, ні туди нема.
В общем, скрізь можна колеса поламати, да? І ноги.
Да. Ну там ще худше, мабуть, мені кажеться.
Ну, це ж ми туди їхали.
Ви сюди їхали?
Да, це сюди ближче, да? Сюди.
Ну, сюди більш-менш. А туди з'їздите ще хуже.
Ще хуже, да?
В основному всі сюди їздять, ґрунтова, можна сказати, там вона ж до пісок вже ж бачила, яка.
Да, ґрунтова.
Да. А там отаке розбите ями, отам виїхати, там страшне що.
Ну, ви звертались до міської влади. Ну, хоч би трошки наліпили, ну, грейдером, ні?
Та ну кому ми це? Ну, знаєте, як люди.
Ну, не кажіть, що кому ми нужні, от не треба.
То все ж поля, все ж, типа, ці ж фірми, агрофірми, ну, типа ж,
Добрий вечір вам.
паї, все, ну ніхто ж його робити не буде. Розбивати вони їдуть. Да, отакими їдуть вагонами, такими ж, все ж молотять і все, ну все ж.
Угу. Сюди, да? Угу.
Ну, а хто його буде ремонтувати? Техніка їздить, ну ніхто ж не ремонтує.
Зрозуміло. А вам оце як поїхати в лікарню, в Заводське чи в Лохвицю, чим треба їхати?
Ага. Ну чим нанімати машину?
Нанімати машину. Автобус.
Ані таксі визивай.
О, я розумію, що вам таксі, мабуть, обійдеться у заробітну плату, да?
<laughs> І таксі, і так само до людини надо. Оце в завод, щоб я з'їздила, як людину прошу. Та, так і таксі прийде, і це, от за 300 гривень треба віддати.
300 гривень, да.
А в Лохвицю 500.
В одну сторону.
Ну, да, получається ж так, як, ну, я, наприклад, це нанімаю когось отут. Він мене то одвезе, і він же ж вертається зо мною, же ж, бо він теж їде сюди.
Да. Давно автобуси не ходять до вас в село?
Та в нас ото раз колись там щось було, трошки зробили, а тоді воно й одійшло.
Угу. Немає.
Та це ще й до війни, це хто знає коли було. <laughs> Дуже да.
Ну, був один раз ходив, да?
Та ну так трошки якесь там время ходило.
Дивіться, пишуть у Вікіпедії, що у вас в селі живе 260 чоловік.
Може, це коли ще було? Може, я тут ще не жила.
До революції, да?
Ну, може, я ще тут не жила. Я тут живу 22 роки.
А може. І тут не було 260 чоловік ніколи.
Ну, тоді хто знає, якось я не дуже, хто знає, скільки було. А тепер до сотні.
До сотні.
Ну, да.
Добрий день ближче, чи як? Отак у нас вітаються. О, та хотілося б запитати, оце ж ваші.
Та ноль.
Ваші, та ну, не знаю. Просто хотілося на канал показати, що у нас тут і дітки є у Яремівщині, бо кажуть, що...
Ні, це не вот, це не вот.
Ну, оцей славетний Яремівський ставок, Яремівщинський, Яремівський, ну, тут просто от, завжди потребую вашої допомоги. Просто напишіть в коментарі, як правильно, Яремівський чи Яремівщинський ставок. Ваш коментар вітається, дуже дякую за допомогу. І цей славетний ставок, оце ось тут. І, до речі, тоді ми 3,5 роки, як були тут, то Руслана Картенко мені казала, каже: Петро Михайлович, приїжджайте сюди, завжди буду тут сидіти на рибку, каже, вам тоді так підкину якоїсь там. Але ми приїхали ось, але її тут нема. Ну, що поробиш, Руслана, нема тебе, значить, будемо без тебе якось дивитися на цей ставочок. Ну, звісно, хто ж зимою рибу ловить? Хто ж зимою рибу ловить? Друзі, от ми приїхали такою дорогою, от подивилися, як все тут красиво. І от коли згадати, що на той час, як ми були тут 3,5 роки тому, все буяло, цвіло, було дуже гарно, красиво, але тут не вистачало вас, тих людей, які їдуть в Польщу, Словакію, Чехію за довгим рублем і намагаються заробити кошти цю годину, цей час. І не думають про майбутнє покоління, які мусили б жити на цій землі. Тут красиво, але занепадають цілі села. Виїжджають люди і намагаються щось дістатися, сіюминутну вигоду і в той же час власну країну занапащають, закидають. Я розумію, що тут неприємно зараз, що, можливо, тут стріляють, але ми мусимо дбати про власну країну, а не працювати на інші країни, на Польщу, Словакію і всі інші країни. Тому задумайтеся за цим. Можливо, варто згадати, що ми українці.